Привіт, друзі! Наразі фригійський лад. Це мінорний лад. Один з чотирьох мінорних ладів. Що ж, починається він на дванадцятому ладу. дванадцятий, тринадцятий, п'ятнадцятий, дванадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий, дванадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий, дванадцятий, чотирнадцятий, шістнадцятий, тринадцятий, п'ятнадцятий, сімнадцятий. Знову тринадцятий, п'ятнадцятий, сімнадцятий. І ми можемо побачити деяку закономірність. Ви це попрактикуйте собі там десь на вус намотуйте. А закономірність наступна, що у нас є однакові, однакові патерни, однакові. І тут також. <clears throat> А тут у нас, якби ми пішли ще вверх і задіяли ще цю струну, то вона б теж була якась там ще вище, якщо б була, вона б теж була така сама, як оця. І тут ту-пі-пю, щось таке. Цю закономірність ми можемо побачити в одному цікавому мінорі, про який я розкажу потім, пізніше. Поки що дивіться на ці закономірності, які є. Ми побачили... А, ось тут. Ми можемо її побачити в мажорі, в нашому до мажорі. В іонійському ладі. Ось воно. І тут далі, якщо ми підемо, то ось це патерни схожі. От така фішка. Можна ці <clears throat> шматочки отак от і запам'ятовувати, де вони схожі і з чим. Давайте зіграємо як продовження нашого до мажора, до іонійського ладу з ключем до.
Ну от, можна грати як продовження. Можна його об'єднувати з попереднім ладом дорійським. Ну, якщо ми беремо ключ іонійський до, то ми можемо об'єднувати всі ці три лади. Іонійський з ключем до, дорійський з ключем до, ось він, мінор з ключем до, ось. І фригійський мінор з ключем до. Ми можемо всі три лади тепер грати разом під ключ до. Якщо ми запам'ятали всі ці, я називаю це картами, всі ці мапи, якщо ми запам'ятали, ми можемо спокійно грати під до мажор. Всі ці три лади. Ну і так, туди-сюди, як завгодно. <laughs> А деякі фішки іще придумав, про них я розкажу пізніше якось. Якщо ми хочемо підкреслити саме мінорність, ми не хочемо більше грати мажор, ми хочемо грати трушний метальний мінор. Тоді нам слід брати ключ саме такий. Брати до фрігійський ключ.
Такий сразу грузний, такий, ну, такий е, е, трошки насторожуючий, отак, можна сказати, лад. Він, але це залежить від того, як його грати. Його можна грати ніжно, і тоді він буде більш такий роздумчивий. Але це мінор. Мінори вони такі. Вони підкреслюють таку грань буття. Ми ще можемо грати тепер всі наші три лади, якщо ми їх запам'ятали з вами. Я то запам'ятав, а от чи запам'ятав хтось іще? От той, хто запам'ятав, він тепер може грати під любий акорд, любий лад. Вдумайтесь, яка сила велика тепер. <laughs> Ми можемо зіграти під наш ре, <clears throat> зіграти мажорчик. І перейти на мінор далі. Ну і таке інше. Тому раджу запам'ятовувати, що мінор, що мажор, запам'ятовувати, що воно відносно одне одного. Ось ми вже знаємо мажор. Візьмемо назад тональність нашу до. Ключ до, до іонійський. Ось мажор. Далі дорійський мінор. Далі фрігійський мінор. А далі в наступному випуску нашої чудової відеоурок. Урок. Ківки.
Сподіваюсь, це було корисно, пізнавально. Тренуйтесь. Знову ж таки, можна тренуватись, просто граючи це потрошку запам'ятовувати. Десь краще записати, чи мати фотографію в інтернеті, їх повно. І тренуватись отак от. Можна під метроном, можна без метронома. Ця рука. Ця рука, перше, можна як завгодно, насправді. Друге, бажано, <laughs> бажано робити одразу вверх-вниз, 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 вверх-вниз. Тобто не грати тільки вниз, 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 а вверх-вниз. Навіть якщо переходить на наступну струну, то також вверх-вниз. Будемо уважні. Так ми зможемо швидкісну гру натренувати. Бо якщо грати все вниз, то це можна трошки задовбатись. Ну, це важче набагато. А коли отак от, то ми можемо за один період зробити два удари. Тук-тук. В общем, отаке. Будьте здорові, щасливі, всім миру, натхнення. Розвивайтесь, любіть одне одного і створюйте хорошу музику. І слухайте мою музику, щоб я мотивувався робити її краще. Що ж, дякую. Чао, бамбіно!